Всім привіт! Отримав торцювальну пилку від компанії Bosch моделі GCM 800 SJ. Ось такій картонній коробці вона до мене приїхала. Що вона може? Може спокійно різати 70 мм в глибину. За рахунок ось цього механізму протяжки 270 мм в довжину. В неї також є струбцина для фіксації матеріалів. І є два елементи для подовжування самого робочого стола. Встановлюються вони з бокової частини. І, відповідно, є також комплект кріплень для ось цих струбцин. Сама торцювальна пилка, коли її побачив, більш так детально розглянув всі елементи. Всі елементи виконані надійно, все виконано, то, що має бути виконано з металу, все виконано з металу. Люфт перевірив, при різанні люфта немає взагалі. Нема взагалі люфта, побачимо, що ще буде через півтора роки. Але кажуть, що от саме перевага торцювальних пилок Боша в тому, що от в них, от якщо на початку ви їх придбали і нема люфта взагалі, тобто там немає ніяких нюансів, то на них відповідно його і не буде. Конструкція в Боша досить, скажімо так, надійна і витривала. Тобто там рік-півтора кажуть, що вони працюють спокійно, взагалі не змінюється ні люфт, нічого. Тобто точність залишається. І, в принципі, саме тому я і взяв Bosch. По дисках, диски в легкому доступі, діаметри стандартні 210-216, зараз там стоїть 216, 24 зуби. Це класичний диск, є ще диски для більш чистого різу, там відповідно 48 зубів буде. І от ще цікавий момент, що саме цими дисками, де йде 48 зубів, ними можна нарізати ще й алюміній і пластик. Ну, тобто також збільшує спектр завдань саме цієї пилки. З елементів в даній торцювальній пильці, на які слід звернути увагу, це потужний мотор на 1400 Вт, 1,4 кВт, наявність системи пиловидалення з от такою от додатковою гумою саме з боку, де залітає стружка. Я вам скажу, що незважаючи на те, що цей елемент виглядає наче так, як бонус, він справді працює. От саме за рахунок цих прогумованих вставок, більша частина, на відсотків 95 пилу, залітає саме в пилосос. Тобто компактна така пилочка, яка не залишає від себе цілу купу бруду. Ще цікавий момент, що в горизонтальному В горизонтальному регулюванні є можливість перевищити 45 градусів, там буквально до 47. Тут же ж у нас чітко 45. Відповідно, ще хотів би сказати з приводу фіксації. Фіксація також надійна. Якщо ми встановили саме 45, то вона ріже 45. Не 46, не 46,5, а от чітко 45. Друзі, можу сміливо радити інструмент від компанії Bosch і бажаю вам вдалого його використання.